Славко, ти навіщо зламав каву зернову?
Кришечку забули всередині.
Так, хорошо.
Подивися, видача автоматично стаканів іде.
Так, дайте стаканчик.
Щоб ти розуміла, стакани найвищої якості — це нереально круті стакани, е, які, ну я не знаю. Напевне, є в баристичних кав'ярнях, я бачив такі, що продають там вартість стакана три з чим-то гривень, у нас найнижча ціна в Україні на продукцію. Тут ми бачимо шість бункерів конкретно під будь-які напії. Мілкшейк, там, чай, там, ірландський віскі, сухі вершки, шоколад, капучино, ваніль.
Угу.
Потім зверху є чотири сиропних станції. Чотири сиропних станції можна об'єднати між собою, щоб вони переходили, от трубочки йдуть, і зробити, наприклад, апельсиновий різний світ. Там треба показати, бач, щоб вони бачили, що там не просто пустота, і за бункером з кавою можна міксувати і зробити будь-який напій.
Ага. Я все показую.
А все зручно. Жмих випадає сюди, дивися, тут може бути сто п'ятдесят плюс порцій. Раз. Водичка, двадцятилітрова каністра з відходами попадає сюди, йде в трубу, все, винесли каністру. Тут вода, можна поставити два бутля і не хвилюватися, воно качає з двох бутлів. Оця машина до обслуговування на двісті плюс чашок, ви можете не хвилюватися. А потім просто прийти протерти, бо бачите, є нюанси, і це нормально, коли людина приходить і міксери протирає, протирає все. Це нормально. Машинка любить чистоту. Найнижча ціна в Україні.
Скільки?
дві тисячі п'ятсот євро.